Привіт, сексуалки! А зараз у нас Ірландія. Поки у нас іде заставка, там посткарт, я нагадаю, що завтра, можливо, вже це вже типа сьогодні, на YouTube каналі о 19, о 19, що я весь час кажу, о 9:15 ранку відкривається кліп на пісню «Підрахуй». Обов'язково подивіться і підтримайте. Хто, як не ви, мене підтримає? Давайте, давай, Ірландія. Ну, прям Чорногорія була дуже погано. Який в неї йде цікавий тембр. Клас. Знаєте, вона може навіть хвилюватися, але в неї такий тембр, що... Прикольний тембр. Я не слухав цю пісню. Навірно. Слухайте, мені подобається. Я не можу вам... Мені от... Це дуже дивно, але для мене це як темна конячка. Мені дуже подобається тембр. Дуже багато дитячого в цьому році, да? Дуже багато цього штучного, дитячого, пластика, цього всього фольги. Але це так... Мені здається, що зараз після цього півфіналу ця пісня може дуже супер залетіти в Тіктоці. Але, звичайно, краще б залетіла моя пісня «Підрахуй», яка виходить вже завтра. Ну, якщо ви дивитеся це відео завтра, то вона вже вийшла. Слухайте на всіх платформах, знімайте тіктоки і дивіться кліп. А що вона буде все время там стояти на цій висоті? Що це за ретроградні Меркурії в неї? Це вона, що це вона мене краде ідею? Це в мене ретроградні Меркурії. Це може зацінити молода аудиторія і аудиторія Кореї. Яка там, північна чи південна, я весь час їх путаю. Музика, знаєте, аранжування чисто нульові. Чисто нульові такі 2000-2003 рік. Можна я зараз скажу, це дуже нагадує, особливо російські оці, знаєте, група «Краски», пропаганда. Дуже. Аранжування, руки вверх, прям вообще.
Отут вона щось із інтонуванням в неї погано. Тут хорошо. Окей. Плюс-мінус, мені сподобалось. Мені здається, що вона має пройти у фінал. А як думаєте ви? Курс по мобільному монтажу. Дуже дякую вам. До зустрічі в наступних моїх відео і на відеокліпі. Хто на відеокліпі буде з моїх реакцій, обов'язково напишіть, що я прийшла після твоїх ефірів, коли ти казав, іди на відеокліпи, дивіться кліп. Напишіть це у коментарях. Дякую вам.